В мене в голові склалася просто психологічна бескінечність. Я склав дві дуже важливі ідеї для себе, котрі кожна сама по собі створює порочні круги або благородні круги. І вони створюють протиріччя одне одному. З однієї сторони, я подивився на відео одного психолога, де він пояснював, що якщо ти прокидаєшся кожного ранку вже виснажений, то значить ти не фізично виснажений, а психологічно. Ти не хочеш вставати, мозок подає тобі сигнали, що на це не потрібно тратити енергію, або на будь-які дії взагалі в принципі. Це почуття виснаженості направлено на збереження твоєї енергії, психологічному в даному випадку, тому що або справи, котрі перед тобою стоять, або твоє відношення до цих справ блокує тебе від їх виконання. З іншої сторони, є стара притча про двох вовків, чорного і білого, котрі приходять тобі вві сні, вони постійно один з одним борються, або добро, або зло, вони символізують, боротьба йде за твою душу. І якщо перекласти це на психологічні установки, котрі ми самі собі створюємо, якщо врахувати, що втома часто в нас психологічна, а не фізична, то виходить, що в нас постійно борються два фідбек-лупи. Один позитивний і один негативний. Ти хочеш щось робити, хочеш до чогось тягнутися, хочеш щось створювати, хочеш реалізувати якісь свої амбіції. З іншої сторони, це весь негатив, котрий лється на тебе, або ти сам собі створюєш завдяки негативним психологічним установкам, негативним коментарям людей навколо тебе, контексту твоєму сімейному, в котрий ти виріс, само собою, що завдяки тому контексту, котрий зараз навколо. І вся наука полягає в тому тоді, щоб зрозуміти, де ти знаходишся на цій безкінечності. Або ти спрямовуєш свою увагу на позитивний feedback loop, де ти розкручуєш позитивний і конструктивний підхід до своїх справ, або ти концентруєш свою свідомість на негативних feedback loop ах, і в тебе постійно все зводиться на нуль, зводиться на нічого. Це досить цікава ментальна модель, котра дозволяє ідентифікувати мені самому, в якому з кругів я зараз знаходжусь. Не можна знаходитися постійно в одному з них, але ідентифікувати, куди саме ти наразі направляєш свою свідомість, важливо. І це допомагає тобі направити свою увагу, свої зусилля в позитивний feedback loop. От така от психологічна бескінечність.